Доброго дня, українська громада! У дві тисячі двадцять четвертому році Україна вже втретє відзначатиме День Української державності, встановлений указом Президента від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у Руській середньовічній державі, центром якої був Київ. День української державності – запровадження та утвердження спадкоємності історії українського держав-, державотворення, а також для протидії російської дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російського народів. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. До слова запрошується селищний голова Дорошук Анатолій Васильович.
Слава Богу, слава Україні і доброго дня вам усім. Свято української державності доволі молоде свято. Дійсно, воно офіційно запроваджене було тільки в двадцять першому році, і то вже після того, як мало би святкуватися. У двадцять другому, двадцять третьому було проведено двадцять восьмого лютого, але оскільки е, і е, українська е, історичність так більше зараз прив'язана до нового юліанського календаря, то е, в цьому році воно вперше відзначається п'ятнадцятого липня. Е, дійсно, як вже було сказано, свято державності, воно має нагадати всім про те, що ми не є осколком чи там добавкою до якогось там великого і могучого народу, а що ми є древньою історичною землею і е, Через те, що ми, наша історія досліджувалася десь там, чи в Варшаві, чи в Москві, чи ще де-інде, ми не маємо такої давнішої історії, але я не буду претендувати на дуже велику точність, бо це знає тільки невелике коло істориків і, мабуть, є предметом для майбутнього дослідження. Але ми, починаючи з шостого по третє тисячоліття на нашій землі від Дністра і далі на схід, мали трипільську культуру. В той час, коли Європа ще жила в печерах, тут уже трипільці жили на наших землях у як мінімум двохповерхових, а то й кількаповерхових будівлях, які могли робити, займалися інтенсивно землеробством. Ну, зрештою, цивілізація їхня, якщо і зникла, то все одно пам'ять і якісь наслідки, сліди в нас вони все одно є. Адже наш народ, незважаючи на те, що були такі приходи і скотарів, і мисливців, і інших таких от збирачів, на той час ми стали такою землеробською державою в основному, хоча елементи всього того ми мали і далі. Я не так само ми можемо згадувати пізні історії там кімерійців, скіфів, сарматів. І зрештою кожна із цих народностей, вона жила на цих наших землях і так само лишила свій слід. Адже греки навіть Святослава Хороброго князя з, прийняли як скіфа пізнього. Тому е, щось воно є. Ну і вже пізніша історія, яку ми знаємо вже із наших і радянських підручників, коли слов'янські племена потіснили е, кочівників одних на схід, інших там гуннів потіснили на захід за Карпати, північні народи, які Геродот характеризував як андрофагів-людоїдів, навіть і не людей, ми їх приборкали, і таким чином була на той час постала українська держава на якраз на самих цих теренах із центром в Києві. Це дуже важливо з історичної точки зору, але на сьогоднішній день не менш важливо, історики, звичайно, своїм шляхом мають іти і досліджувати. Найбільша важливість зараз – це втримати нашу державність, нашу державу сьогодні у протистоянні із силами диявола, який руками Московської держави чи імперії, чи що там, хоче цю державність задушити і е, стерти як е, щось таке, начебто нами видумане. Тому е, в сьогоднішніх, взагалі цей день пропонується е, після скасування воєнного стану бути вихідним днем. Е, але оскільки у нас військовий стан, тому вихідних, ви знаєте, ніяких у нас немає, всі, якщо вони не попадають суто на неробочі дні. Е, цей день пропонується вшановувати е, героїв, які полягли, склали свої голови за нашу незалежність у різні віхи її історії. І найбільше, звичайно, на сьогоднішнім героям, новітнім героям, які щодня ми бачимо, вони є серед нас, вони наші, і, ну, трагічні звістки про це протистояння вони находять, і е, прапори на наших кладовищах, на наших цвинтарях вони додаються. Ми, звичайно, низько схиляємо голови перед подвигом і загинувших, і живих героїв. І ми віримо, ми молимо Господа Бога, віримо в те, що наша держава е, утримається, в, становиться як саме така держава із е, такими європейськими цінностями, які б ми хотіли бачити, і із-за яких е, і виникло це протистояння в пізньому тринадцятому, потім чотирнадцятому році. Просто за те, що все ж таки ми вибирали вектор європейського цивілізованого розвитку. Ну, на сьогоднішній день ми маємо дійсно дуже тривожну ситуацію. Десь е, наша державність мало того, що заважає нашим північно-східним сусідам, в деякій мірі не зовсім розуміють нас і наші західні чи інші сусіди, не розуміє світ, бо потерпає в розумінні е, від е, певних неприємностей, зв'язаних із цим, з якихось там матеріальних труднощів. Ну і крім всього іншого, в світі, крім нашого великого конфлікту, постійно є е, кілька десятків менших, які вони є. Тому на сьогоднішній день мені хотілося б ще раз привітати вас із святом державності. Хотілося б, щоб воно у нас як державне свято утвердилося, щоб воно, маючи вже свої традиції, Виховувало наше підростаюче покоління на цих самих традиціях, що ми шануємо, що ми не забуваємо, що ми пам'ятаємо і що ми це все маємо. Бо на той час, навіть коли ми вшановуємо цю дату, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, то на тих територіях, які зараз кажуть, що вони старший брат, <laughs> ще жаби квакали. Тобто практично майже не заселені території. От, тому ми це свято маємо шанувати. Ще раз вас зі святом. Дякую.
День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА, сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора, Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ війська. Понад два роки битви за Україну ця війна зруйнувала. Вона продовжує шматувати живе тіло України, а воно кровоточить загиблими мирними людьми, полеглими бійцями, розстріляними полоненими. Та найголовніше, чого не здатна зробити Росія, це знищити українців, які вже навіки пов'язані ланцюгом ненависті та й найсильнішою жагою бути переможцями, вільними та незалежними у своїй державі. Тож єднаймо вдячні серця з тими, хто захищає рідну Україну тут, на землі, хто оберігає її у серцях. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять воїнів та мирних жителів, загиблих на війні.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Слава Богу, дорогі браття та сестри, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб молитовно вшанувати тих людей, які чи не найбільший вклад зробили для утвердження нашої української державності. Адже якщо прослідкувати історичні події, пов'язані із її утвердженням, ми знайдемо багато визначних імен, які доклали величезну кількість зусиль для того, щоб і тоді історична Київська Русь, і сьогодні наша Україна дійсно процвітала і була такою, якою би ми хотіли її бачити. Сьогодні, зокрема, як згадувалося за новоюліанським календарем, ми згадуємо князя Володимира, згадували також і будемо згадувати княгиню Ольгу, рівноапостольних і причислених церквою до лику святих, які, розбудовуючи свою державу, свою землю, бажаючи їй добра і процвітання, прийняли мудре рішення, що наша державність, життя наших предків, воно не буде повноцінним без Бога, без віри і без церкви. Тому вони і запроваджують християнство, взагалі, зокрема православну віру, на теренах нашої землі, вказуючи на те, що одним із тих каменів, які треба закласти у фундамент державності, це є заповіді Божі, це є молитва до Бога, це життя згідно із цих законів і заповідей, які Господь приніс на цю землю, не для того, щоб ми всі якось йому догодили, а для того, щоб, виконуючи ці заповіді, ми у своєму житті мали порядок, Мали любов, мали взаєморозуміння, процвітання і радість. Адже Господь не хоче, щоб хтось проливав сльози. Господь не хоче нікому страждань, а Господь хоче усім спасіння і всім жити навіть не тільки тимчасово тут, на цій землі, розбудовуючи своє земне життя, але Господь прийшов для того, щоб дарувати нам набагато більше, дарувати вічність. І саме можливість вічно і дарувала церква, яку запровадили на Київській Русі святі рівноапостольні князі Володимир та Ольга. Сьогодні ми також згадуємо тих, хто заплатив за цю державність найвищу ціну, віддав своє життя. І тому вони свої імена вписали в історію України і нашої державності поряд, фактично із цими іменами, про які ми тільки що з вами згадали. Так, їх немає в церковному календарі, на відміну від князів, але все ж таки вони записані золотими літерами у книгу історії України, історії нашої державності. І тому нам, людям, які ми сьогодні тут зібралися, які взагалі живемо, хоча під відносно, але все ж таки мирним небом, завдання в тому, щоб не забути ці імена, щоб свою вдячність проявити у молитві, свою вдячність проявити у тому, щоб втілити у життя всі ті ідеали, заради яких ці люди померли і віддали своє життя. Щоб ці ідеали кожен із нас втілював в своїй сім'ї, в своїй особистій душі, в своїй поведінці, в своєму мисленні, у своїй навіть філософії життя. Щоб ці ідеали ми втілювали у державному управлінні, в освіті, в науці і в інших галузях, які допомагають дійсно зробити із держави відому, світлу, хорошу і розвинуту, і комфортну для проживання людей, для проживання її громадян. І на превеликий жаль, часто так стається, що все ж таки в основі чогось лежить людське життя, лежить людська кров. Колись Господь прийшов на землю, розіп'явся на хресті, пролив свою кров, і саме вона лягла в основу церкви. І тому про це Господь сказав, що ворота пекла не переможуть її. Сьогодні, знову ж таки, в фундаменті і в основі нашої держави лежить кров наших захисників, кращих синів і дочок нашого народу. Тому ми віримо, що це не даремно. Ми про це молимося, ми чого хочемо, і ми віримо в те, що це якраз і додасть тої міцності і утвердження, що ніякі сусіди, старші брати чи ще хто би не позирив на нашу дійсно благодатну і благословенну землю, на яку дуже часто заздрили сусіди наші, хотіли нею заволодіти, але все ж таки Господь рано чи пізно повертав її нам назад і нашим предкам, і за що ми дякуємо Богові, і Господь чекає нас, що повернувши і дарувавши нам цю землю і незалежність, ми дійсно її розвинемо, ми дійсно про неї подбаємо і зробимо тут той райський куточок, на який позаздрили колись ще в раю Змій, диявол позаздрив райському і щасливому життю Адама і Єви і захотів зруйнувати його. Тому ми і сьогодні, молячись за тих, хто віддав своє життя за нас і за державу нашу, і молимося, щоб Господь того лукавого змія також знищив і заставив його повзати по землі, а не робити свою лукаву справу у цьому світі. Тому що де змії такі, де люди із таким гріховним і жорстоким мисленням, там ніколи не буде раю, там ніколи не буде взаєморозуміння, там ніколи не буде дійсно того благословенного життя, яке Господь бажає кожній людині. Хай же Господь упокоїть усіх воїнів у Царству Небесному, мирних жителів, всіх тих, хто протягом цієї тисячолітньої історії віддав своє життя. Ми, можливо, не знаємо багатьох їхніх імен, але в Бога ці всі імена у книзі життя записані. Він про це знає, про це пам'ятає. Ми ж за них молимося, просимо Бога для них милості Божої, Царство Небесного, і нехай їм буде світла і вічна пам'ять. А всім нам хай Господь дає дійсно мудрість, щоб вся та наша народна, українська, церковна, духовна мудрість накопичена за те тисячоліття. Ми, як ніколи, маємо можливість сьогодні її знати, вивчати і маємо можливості, звичайно ж, і втілювати її у життя. Нехай вона дійсно буде просякне наше серце, нашу душу, наше мислення, погляди і відношення до життя і принесе ту користь, принесе процвітання, доброту і любов на нашу землю. І нехай буде слава нашому милосердному Богові, нехай буде вічна честь і слава нашим захисникам і живим, і полеглим, і слава Україні!
Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішити визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Шлях України позначений високими степами та чудовими піснями. Бо ж українська пісня, як естафета, передає від покоління до покоління історичну правду про наш народ, його стремління та заповіти. Всі разом ми йдемо до перемоги. Віримо, що незабаром на мирному та блакитному українському небі зійде яскраве сонце.
І замайорить синьо-жовтий український стяг у найвіддаленіших містечках і селах нашої країни. І заколоситься Херсонське поле української пшениці. А Чорне і Азовське море і надалі омиватиме наші українські береги Запоріжжя, Одеси, Миколаєва, Херсона, Маріуполя та обов'язково Криму. І лунатиме рідна українська мова у всіх куточках нашої батьківщини. Цей день обов'язково буде. Ми віримо в нашу перемогу, бо ми українці. Ми незламні, ми незалежні, ми разом, ми єдині. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Урочистий мітинг до Дня Української державності оголошується закритим.